У яких же випадках показана реставрація? Першочергово це коли уражені карієсом передні зуби у дітей, якщо до зміни лишилося більше ніж один рік. Друге — це ураження двох або більше поверхностей жувальних зубів. Третє — це лікування зубів у підлітковому віці, коли неможливо поставити коронку. Четверте — це травми зуба із частковим або повним відколом коронкової частини. І п'яте — це лікування зубів із некаріозними ураженнями структури зуба. В нашій клініці ми використовуємо лише сучасні композитні матеріали та коронки, які допомагають максимально якісно відновити форму зуба, що навіть ми не зможемо відрізнити тканини свого зуба від тканин реставрації. Реставрація може відбуватися як у звичному режимі на адаптаційних прийомах, так і в лікуванні під седацією або в медикаментозному сні. Все залежить від об'єму роботи та посидючості вашої дитини. По часу реставрація може займати по-різному. Якщо молочний зубах від тридцяти хвилин до години на один зубчик, якщо постійний зубах, це від одної години до двох, так як реставрація – це не лише лікувальний, а й творчий процес.